Дня, шановні учні, мене звати Кристина Станіславівна. Я з мальовничого міста Балта Одеської області. Вважаю, неймовірно мені сьогодні пощастило у вас провести урок основ здоров'я. Бачу, ви дуже щасливі, усміхнені. На нас чекає сьогодні багато нового, багато корисного, і я впевнена, що ми разом з вами абсолютно все опрацюємо, тож не будемо зволікати, давайте починати. Насамперед, давайте поговоримо про правила роботи на нашому уроці. Активно працюємо на уроці з вімкненою камерою, піднімаємо руку в чаті, коли хочемо висловитись. Говоримо чітко та по черзі, поважаємо один одного і не перебиваємо. Пам'ятаємо, що ми все знаємо і все вміємо. В разі повітряної тривоги не панікуємо, завершуємо конференцію та вимикаємо пристрої. Беремо рюкзачки безпеки, переходимо у безпечне місце, а після відбою повертаємося до роботи. Отже, скажіть, будь ласка, що ви думаєте ховається за цими кольоровими квадратиками? Яся? Обери свій колір улюблений, який тобі подобається, або, можливо, колір настрою твого сьогодні.
Білий.
Білий. Скажи, чи співпадає цей смайлик з твоїм настроєм?
Ні.
<laughs> Посміхніться, діти, і піднімемо настрій Ясі разом. Так, будь ласка, Кірочка, вибери свій квадратик, який колір тобі пасує?
Темно-зелений.
Темно-зелений. Співпадає з твоїм настроєм?
Не знаю. Ні, напевно.
Посміхніться, дітки, посміхніться, піднімемо Кірі настрій. Так, будь ласка, Меркурій, який колір твого настрою сьогодні?
Чорний.
Зелений?
Кажу, чорний.
Чорний, чорний.
Чорний.
Чи співпадає цей смайлик з твоїм настроєм?
Ні.
Ні, посміхніться, діти, і наш Меркурій також посміхнеться, в нього підніметься настрій. Так, будь ласка, Єлизавета, колір твого настрою, Лізочка, сьогодні?
Коричневий.
Коричневий. Так. Співпадає цей смайлик з твоїм настроєм?
Так.
Так.
Посміхніться, дітки, всі ви молодці. Так, а мій улюблений колір блакитний, тому що саме такого кольору хмаринка сьогодні принесла нам слова підказки. Чим ми будемо займатися на уроці? Як ви думаєте, що сьогодні ми будемо вивчати? Про що нам підказують ці слова з хмаринки?
Про здоров'я.
Так, про здоров'я. Ще в кого яка думка? Марійка?
Це про...
Софія, будь ласка. Не соромтесь, активніше відповідайте. Як ви думаєте, що підказують ці слова?
Про здоровий образ життя.
Софія Данилюк?
Про здоровий образ життя.
Так, дійсно, ви цілком праві. Тема нашого уроку сьогодні – показники фізичного розвитку підлітків, способи покращення фізичної форми. Як ви думаєте, про що сьогодні ми будемо говорити з вами на уроці? Будь ласка. Олександра. Олександра, Марія, Ангеліна. Як ви думаєте, про що будемо говорити сьогодні на уроці? Можливо, про фізичний розвиток? Можливо, про покращення фізичної форми? Як ви думаєте? Так, ми сьогодні на уроці з вами будемо говорити про таке.
Про розвиток.
Ознайомимось із фізичними показниками здоров'я, способами покращення фізичної форми. Навчимось визначати чинники впливу на фізичний розвиток і здоров'я. Дізнаємось, як визначити індекс маси тіла, та навчимось складати здорове меню для контролю за своєю масою тіла. Оволодіємо навичками оцінювання рівня власного фізичного здоров'я. Але не лише знання і вміння ми будемо здобувати з вами сьогодні. Кожна наша правильна відповідь на уроці буде наповнювати нашу патріотичну скарбничку такими сердечками-донатами. Адже ваші знання – це не менш влучна зброя, ніж байрактари і джавеліни в руках наших захисників. Тож давайте постараємось сьогодні задонатити якнайбільше. Скажіть, а коли ми говоримо про гарний настрій, про стан фізичного здоров'я, то яку людину ви собі уявляєте?
Яка вона здорова людина? Давайте ми зараз з вами перейдемо за посиланням. Одиничка у вашому чаті. Це ментіметр. І вам потрібно тут продовжити речення. Гарний фізичний стан здоров'я у того, хто який. Ви можете написати від 1 до 3 слів і натиснути кнопочку «Надіслати», і я побачу на екрані ваші відповіді. Скажіть, будь ласка, помінявся ваш екран? Ви бачите питання? Гарний стан фізичного здоров'я має той, хто? Очікую ваші відповіді. Так, активніше, активніше, молодці. Гарний стан фізичного здоров'я у того, хто займається спортом, має гарний апетит. Ще, будь ласка, по одному слову закидаємо. Так, дійсно. Всі характеристики, які ви назвали, вказують на гарний стан фізичного здоров'я, за яким ми повинні постійно слідкувати, щоб вчасно діагностувати зміни в організмі і попередити розлади або хвороби. Більшість із названих вами показників є суб'єктивними, тобто такими, що несуть індивідуальне оціночне судження. Але й такі показники фізичного стану є, які називають об'єктивними і які пов'язані з антропономічними вимірами. Давайте ми зараз з вами спробуємо розібратися, що ж відносять до суб'єктивних, а що до об'єктивних показників. Для цього ми з вами перейдемо на спільну віртуальну дошку. Дошечка завантажується, чи бачите ви її на екрані в себе? Так.
Ні.
Так, а
Не бачу.
тепер.
А що завантажилось?
Поки у мене чорний екран.
Бачимо.
Так.
Загрузка.
Є, да? Давайте спробуємо відповідно згрупувати. Об'єктивні і суб'єктивні показники фізичного здоров'я. Так, Ярослава, Софія, Ангеліна, Іван і Арсеній групують суб'єктивні показники, а Кіра, Марія, Олександра, Меркурій і Єлизавета об'єктивні показники фізичного здоров'я підлітків. Будь ласка. Хто справився, може вже назвати, піднімайте руку. Так, молодці, всі активно працюють, бачу. Так, Меркурій піднімає руку. Будь ласка, Меркурій, твої показники об'єктивні. Давай.
У мене просто чорний екран, я нічого не бачу.
Попроси Інну Іванівну, щоб тобі допомогла, Меркурій. Вчителя в класі. Так, бачу результати. Перша група Ярослава, Софія, Ангеліна, Іван, Арсеній. Хто з вас буде коментувати суб'єктивні показники? Будь ласка. Іван, назви суб'єктивні показники фізичного розвитку підлітків.
Сон.
Так, далі. Працездатність. Далі, Іван. Самопочуття, апетит. Так, дякую, Ваня. Так, і, будь ласка, Софія Данилюк, об'єктивні показники фізичного розвитку підлітків. Будь ласка, Софійка.
Зріст, маса тіла, частота дихання, окружність грудної клітки.
Розумничка, молодчинка, дякую за гарну відповідь. Так, правильно. Крім того, до показників фізичного розвитку підлітка також належать особливості постави, форми хребта, грудної клітини, будова ніг, форма стопи, що є спадковими особливостями. За показниками стану фізичного здоров'я у підлітковому віці потрібно постійно стежити, щоб розуміти, наскільки успішно відбувається фізичне здорослішання організму. Всі, хто правильно справилися і відповідали, будь ласка, поставте реакціями сердечка, і ми з вами наповнюємо нашу скарбничку.
Отже, ми вже з вами знаємо, що показники вказують на стан здоров'я людини. А тепер давайте спробуємо визначити, що ж впливає на фізичний стан підлітків. На слайді ви бачите 6 основних чинників. Чи згодні ви з усіма, чи, можливо, щось є тут зайвим? Так, рухова активність. Підходить чи зайва? Підходить.
Підходить.
Спілкування з друзями. Сон і відпочинок.
Підходить.
Здорове харчування.
Да.
Особиста гігієна.
Так.
Успішність в навчанні. Зайві тут є, на вашу думку? Кірочка?
Успішність в навчанні.
Так, молодець, так, справді. Щоб жити, ми потребуємо їжу, воду, мусимо рухатися, відпочивати і доглядати за своїм тілом. Інакше ризикуємо мати серйозні проблеми з фізичним здоров'ям, яке є основою психологічної рівноваги і високої якості нашого життя. Стовпами є те, що підтримує наше фізичне здоров'я. Це є основні чинники впливу на нього. Це рухова активність, здорове харчування, сон і відпочинок, особиста гігієна. А тепер, будь ласка, підніміть руку ті, хто любить займатися спортом. Так, підніміть руку ті, хто робить щоденну зарядку. Так. Підніміть руку ті, хто щодня їсть овочі і фрукти. Молодці. А підніміть руку ті, хто не забуває чистити зуби вранці і вечором. А тепер підніміть руку ті, хто не засиджується допізна за комп'ютером. Молодці! Вас можна вважати експертами порад щодо покращення фізичної форми. Давайте пограємо з вами в гру, яка називається пінг-понг. Це як настільний теніс. Перший дає пораду, називає ім'я наступного пораду і заключний уже дасть мені слово. І я також щось вам цікаве розкажу. Будь ласка, перший дає пораду, перша в нас дає пораду Вишнякова Ярослава. Вам картинки на екрані допоможуть поради давати.
Спорт.
Спорт, так, молодець. Кому передаєш слово?
Кірі.
Кірочка, будь ласка, ти як експерт, що нам порадиш?
Гра в м'яча. М'яч.
Да, дякую. Ти кому слово передаєш, Кірочка?
Андрію.
Їсти здорову їжу.
Дякую. Кому передаєш слово?
Саші.
Саша, наступний експерт. Будь ласка, порада твоя, Саша. Не чути, Саша. Включи, будь ласка, мікрофончик, не чути звук. Так. Дякую. Кому передаєш слово? Хто в нас буде? Давайте з хлопчиків когось. Іван буде наступний експерт, будь ласка. Твоя порада.
Слідкувати за особистою гігієною.
Дякую. І наступну пораду хто нам дає? Дякую. Наступна порада буде моя. Але перед тим, як взяти своє слово експерта, я хочу, щоб ви задонатили в нашу скриньку за гарну свою роботу, бо ви великі молодці. Поки я готувалася до нашого з вами уроку, мої учні підказали мені чудовий спосіб покращення фізичного стану. І ми вирішили запустити всеукраїнський челендж руху і здоров'я. Ми підготували для вас флешмоб, який я пропоную зараз переглянути і спробувати виконати разом. Ми розмістили його на сторінці нашого ліцею у Facebook і дуже будемо раді, якщо ви доєднаєтесь до цієї ініціативи. Ми створили свій відеочелендж, хочу вас з ним познайомити. Давайте разом виконаємо вправи, які ми підготували для розвитку фізичного здоров'я. Отже, починаємо. Вставайте, виходьте за своїх пар. Привіт! Ми раді вітати вас з сонячної Одещини. Пропоную зробити ранкову руханку разом з нами на свіжому повітрі. Адже одним з найголовніших чинників загартування нашого організму є сонце, повітря і вода. Діти Балтського ліцею номер 3 пропонують вам долучитись до всеукраїнського челенджу «В здоровому тілі
здоровий дух!» Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю Запустив.
Дякую всім, хто долучився. Хто був активний, прошу свої сердечка задонатити до нашої скриньки. А зараз настав час для виконання нашого практичного завдання. Нам потрібно з вами визначити індекс маси тіла. Чому важливо знайти індекс маси свого тіла? Численні наукові дослідження довели, що перевищення норми маси тіла на 25% збільшує ризик передчасної смерті на 20%. Перевищення на 50% збільшує цей ризик на 80%. А при перевищенні на 90% показник передчасної смертності на 240% збільшується. Ожиріння навіть у дитячому віці викликає серйозні захворювання і таку хворобу, як цукровий діабет. Якщо не вживати ніяких заходів, то до 2025 року 70 мільйонів дітей віком до 5 років матимуть надлишкову вагу і страждатимуть на ожиріння. Тому контроль за масою тіла в сучасному світі є потребою для всіх вікових категорій. Є багато таблиць і формул для визначення показника співвідношення зросту і маси тіла. Одним з найпопулярніших є індекс маси тіла. Для його визначення потрібно знати свій зріст у метрах і масу тіла в кілограмах. Обчислити індекс маси тіла можна за формулою: масу тіла в кілограмах поділити на зріст метри в квадраті. Але ми зробимо це простіше і визначимо індекс маси тіла за допомогою онлайн-калькулятора. Перейдіть, будь ласка, за посиланням номер 2 у чаті в онлайн-калькулятор. Спочатку позначити свою стать. Ви всі вже перейшли, бачите на екрані калькулятор? Так. Потім позначте свій зріст і свою вагу. І ви одразу ж отримаєте результат, який потрібно порівняти потім із таблицями оцінки маси тіла хлопчиків та дівчаток. Всіх виходить? Так. Порівняйте свій індекс. Тут є, бачите, в таблиці вік, не дуже достатня вага, недостатня вага, нормальна, надмірна або дуже надмірна. Після того, як ви вже знаєте свій результат, внесіть отриманий результат в опитувальник Ментіметр. Це у вас посилання номер 3 в чаті. І ми з вами дізнаємося, який у нас загальний в класі індекс маси тіла. Очікую на ваші результати.
Всі вже зрозуміли, всі знайшли свій індекс? Знайдений індекс маси тіла занесіть до таблиці. Ви порівняйте з таблицею і занесіть свій показник. В ментіметр дуже недостатня вага, недостатня, нормальна, надмірна або дуже надмірна. Так. Якщо ви справились з завданням, відреагуйте сердечком і давайте подивимося на наш спільний результат. Чудова робота, ви всі великі молодці. В нашому класі нормальна вага, але нам не слід зупинятись на досягнутому. Поставте собі всі сердечка, ви всі правильно виконали завдання, умнічки. А хто скаже, що потрібно робити, щоб підтримувати індекс маси тіла в нормі? Будь ласка. Кірочка. Що потрібно робити, щоб підтримувати індекс маси тіла в нормі, на твою думку? Можливо, потрібно дотримуватись раціонального харчування? Що скажеш?
Займатися спортом.
Молодець, так. А ще? Ярослава?
Харчуватися.
Дякую, так. А ще що необхідно для нашого організму? Багато вітамінів, так, так. А давайте ми з вами перевіримо, чи добре ви знаєте, яка їжа є корисною, а яка шкідливою. Так, давайте з вами погрупуємо шкідливу і корисну їжу. Отже, фрукти й овочі – це корисна чи шкідлива їжа?
Корисно.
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 Молодці. Всіма такі улюблені бургери шкідливі чи корисні?
Шкідливі.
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 Морквина, овочі, корисні.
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 Цукерки, солодощі,
Не
Шкідливі.
Не шкідливі.
їжа швидкого приготування, вермішіль, зокрема.
Шкідливо.
Шкідливі.
Шкідлива, так, йогурти.
Корисні.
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 Корисні. Малинка, ягоди?
Корисна.
Корисно.
Корисні.
Корисні. Газовані напої.
Шкідливі.
Шкідливі.
Шкідливі. Чіпси.
Шкідливі.
Шкідливі.
Борщ.
Корисний.
Корисний.
Корисний. Так, ви великі молодці. Дякую, ви справжні експерти. Ви добре знаєте, що є корисним, а що є шкідливим. Але ще обов'язково потрібно пам'ятати, для того, щоб харчування було збалансованим, половину вашої тарілки має займати здорова їжа, овочі і фрукти. А ще половина – цільнозернові продукти та здоровий і корисний білок. Це допоможе вам бути сильними, витривалими, мати гарний настрій, навчатись легко і з радістю і забезпечить вам гарне здоров'я у майбутньому. Цю та багато корисної інформації ви можете знайти на сайті порталу «Знаємо», тобто знаємо, що їмо. Цю програму було започатковано за підтримки першої леді Олени Зеленської. І давайте не забуваємо дарувати сердечко за виконану вправу. Будь ласка, донатьте. Всі собі сердечко, молодці, працювали, дуже добре. Отже, <clears throat> наш урок підходить до завершення, і ми можемо підсумувати свою роботу. Продовжіть, будь ласка, речення. Я знаю, як стати фізично здоровим, тому що. Будь ласка.
Я займаюся фізичними вправами.
Дякую, Іван. Ярослава.
Я їм здорову їжу.
Так, Меркурій. Я знаю, як стати фізично здоровим, тому що.
Я знаю, як стати фізично здоровим, тому що я до цього стремлюсь. Типу щось.
Молодець, так, Марійка. Марій, а чи знаєш ти тепер, як визначити індекс маси тіла? Що треба знати для того, щоб визначити індекс маси тіла?
Вагу і ріст.
Так, зріст і вагу, дякую. А як підтримувати свою фізичну форму, знаєте, Арсеній?
2 хвилинки до закінчення.
Займатися спортом.
Дякую, молодець. Я підготувала для вас дуже цікаве домашнє завдання. Сподіваюсь, що цих героїв ви добре знаєте. Спробуйте обрахувати індекс маси тіла Венздей Адамс та Пакслі Адамс та складіть поради, як покращити їм фізичне здоров'я. І, звичайно ж, мої учні і я з нетерпінням будемо очікувати на ваш руханковий відеочелендж. Давайте запалимо цей рух разом. Ну що ж, скажіть, будь ласка, чи готові ви відкривати нашу скарбничку? Як ви думаєте, чи багато сердечок ми сьогодні зібрали?
Так,
Так, бо ви були великі молодці. А скажіть, будь ласка, а якби ці сердечка можна було перетворити в грошовий еквівалент, на яку корисну справу ви витратили кошти?
Задонатили ЗСУ.
За На ЗСУ.
На ЗСУ.
Я дуже рада, що познайомилась з вами. Я пишаюся кожним з вас, тому що ви всі великі молодці, ви справжні патріоти, і ви неодмінно заслуговуєте на найвищі бали. Я дякую всім і сподіваюсь, що ми не раз зустрінемося з вами у віртуальному, а можливо і в реальному житті. Не забувайте, що ви маєте бути обов'язково здоровими, бо ви то є майбутнє нашої України. Все буде Україна! До зустрічі, мої любі учні!
До побачення.